Вітаю у новому відео. Дякую, що ви підписані або підписуєтесь на мій канал. Пропоную до перегляду сьогодні чергові знахідки в секондах міста Вінниці. Буду вас трішки відволікати від усього, що зараз ми з вами переживаємо, і вірю, що точно переживемо. Приємного вам перегляду! А почнемо з такої добірки блузочок, які я знайшла в магазині «Економклас». Сподобалися мені своїм станом, кольорами. Ну, деякі з них, на жаль, були маленькі, не змогла приміряти. Перша блузочка від ейч енд ем, це відома шведська компанія Mass Market Brand. Нові блузи на їх сайті коштують від сімсот до тисячі двохсот гривень. Як бачите, блузочка виконана в романтичному та кежуальному стилі з елементами бохо. На напівпрозорій тканинки ніби розквітають такі насичені кольором квіти, які переплітаються, створюючи динамічний та життєрадісний візерунок. Тканинка легка, невагома, повітряна, склад був зрізаний, але думаю, що це поліестер. Є ось такі романтичні рюші, прикрашають коміри застібкою, додають виробу вишуканості та жіночності, такого грайливого шарму класичному крою. Річ ідеально пасуватиме для створення легкого літнього образу, що привертає погляди своєю свіжістю. Можна легко інтегрувати в щоденний гардероб, поєднуючи з джинсами, штанами або спідницями. В цілому це універсальна, елегантна блуза. Була дуже в хорошому стані, майже ідеальному, але, на жаль, мені маленька. Наступна блузочка від Monsoon. Блуза легка, по-весняному свіжа, вона виконана в ніжно-блідо-рожевому відтінку з витонченим дрібним квітковим візерунком. Має вільний крій та округлий виріз горловинки. Сподобались мені тут рукава, вони такі ніби об'ємні, об'ємні крильця. І також позаду тут є гумова така вставка, мабуть, для кращого прилягання до фігури і щоб підкреслити талію. Ну, легка, романтична, чудово пасуватиме до будь-якого образу, універсальна річ, яку можна носити як в повсякденному житті, так і для особливих випадків. Бірка зі складом каже, що тут сто відсотків віскоза. І зайшла до них на сайт, щоб ознайомитися з асортиментом і цінами. Monsoon – це британський бренд одягу, middle market сегмент, відомий своїм характерним богемним стилем, що поєднує сучасний дизайн із традиційними ремісничими техніками та використанням яскравих натуральних тканин. Також використовують етнічні мотиви і ручну роботу. І, як бачите, блузочки в них на сайті дуже такі барвисті, гарні, коштують від трьохсот до ста євро. Далі блуза від Primark, це відомий ірландський рітейл швидкої моди, бренд сегменту Mass Market. Блуза білого кольору з дрібним квітковим принтом у блакитних відтінках. Модель ніби приталена, але з баскою, що створює ефект волана на талії, що підкреслює фігуру і створює витончений силует пісочного годинника, що знову є актуальним трендом. Тут короткі об'ємні рукава-ліхтарики з щільним підкладом, щоб тримати форму, а ззаду на шиї застібка на гудзику.
Блуза має романтичний та жіночний стиль, і хоча блуза має яскраво виражені жіночні деталі, її можна стилізувати по-різному. Від повсякденного з джинсами або шортами до більш елегантного штанами палаццо або спідничкою лівцем. Виготовлена з щільної бавовни на сто відсотків, і вона нова, є пакетик з запасним гудзиком. Мені, на жаль, мала. Трапилась мені ще ось така от блузочка від Cotton Trends, це британський мас-маркет бренд. Блуза нова, має магазинну бірку. Вона у квітковий принт, виконаний ось у відтінках бускового, зеленого кольорів на темному тлі. Великі квіткові мотиви ніби створюють яскравий такий свіжий образ, і модель вільного крою, V-подібний виріз застібається на гудзики, має довгі об'ємні призібрані на гумці рукавчики. Збоку показую, що я знайшла таку ж спідничку на шафі з таким же принтом, це типу сет чи костюм або колекція одна. І тканинка тут з поліестеру і віскози, збірочка є, мені, на жаль, велика. Така блузочка мені ще трапилася в новому стані. Це британський преміальний бренд, і вони були першою компанією, сертифікованою за органічну бавовну. Блуза, як бачите, такому відтінку хакі, досить елегантна. Тут вільний крій, сорочковий тип, акуратний класичний закруглений комір і довгі рукава з манжетами дуже об'ємні, додають нотку романтичності. Вона ідеальний вибір для створення як повсякденного, так і більш вишуканого образу, і тканинка має таку ніби фактурність і візерунок у вигляді такого собі подвійного квадрату по всьому виробу. І тут в складі та сама органічна бавовна. Щось таку блузу зустріла від еф енд еф, це британський бренд швидкої моди, мас-маркет сегмент. Блуза світло-блакитного кольору, тканина схожа на денім. V-подібний виріз горловинки, комірець має на чітке призібрання, що створює легку драпіровку і дуже такий вільний-вільний крій. Рукава тут взагалі як прикраси, короткі, широкі, типу крильця або метелик. Блуза не в поганому стані, але в місці вирізу було пошкодження, тому залишила, хоча налаштована була забирати. В складі тут ліоцел, це таке волокно, яке отримують з деревини, наприклад, екваліпта. За всіма параметрами схоже на натуральну бавовну. А це вже блузочка від Papaya, це також британський мас-маркет бренд. Це легка блуза з деніму, має невимушено розслаблений крій та виконана в стилі блузи селянки. На вигляд м'яка, легка і комфортна, незважаючи, що це денім, але він не щільний. Тут приємний свіжий незапраний блакитний колір, V-подібний виріз, комір типу стійка. Ну, красиво драпіюються м'які складки і попереду, і позаду, як бачите. Рукавчики тут довжиною три чверті, зібрані біля манжетів. Ну, така блуза, на мій погляд, ідеально поєднається з різними варіантами одягу, також з деніму. Джинси, спіднички джинсові, і в складі тут сто відсотків котон. А ось цю блузочку я вже маю, хотіла забрати цю, але відімкнули світло, і я не мала змоги приміряти. Коли не приміряю, я не беру річ.
На плавному стані бренд ейч енд ем, шведський мас-маркет. Ну, така елегантна, з довгими рукавами, виконана в насичених темних тонах, прикрашена вишуканим візерунком пейслі. Ну, модель має вільний крій, делікатний комір стійка з планкою на маленькі гудзички та дуже об'ємні рукава, зібрані манжетом. На вигляд легка, надзвичайно жіночна, але елегантна, ідеально підійде для створення богемного або повсякденного образу з ноткою витонченості. В складі тут сто відсотків віскоза, м'яка і приємна на дотик, має охолоджувальний ефект. В ній легко і комфортно, я дуже люблю цю тканину. Вона, крім приємностей, ще й невибаглива в догляді і досить міцна і зносостійка. На жаль, не взяла, обставини були не на моєму боці. Це зустріла таку дитячу річ, чорний світшотик з такими декоративними елементами, ось ці лебідь і стрічка понизу, всипані ось безліч ось таких от блискучих леліток. Ну, дійсно, ці елементи надають такої святковості повсякденні речі. І це бренд Palomino, бренд дитячого одягу, який належить сі енд ей. Це мас-маркет бренд, але чорний вже був не чорний, а запраний. А це штани від бренду Slazenger. Я знайшла дві пари. А це, значить, один з найстаріших і найвідоміших спортивних брендів в світі. Я вам тільки що показувала клейку смужку з внутрішньої сторони, потім розкажу для чого. Значить, колекцію одягу Slazenger часто мають вінтажний або ретро-стиль, і сьогодні вони залишаються відомим спортивним брендом, що пропонує широкий асортимент товарів для спорту і активного відпочинку. Значить, ці це брюки для гольфу. Основні особливості тут матеріал такий синтетичний, легкий, дихаючий, відводить вологу, швидко висихає, є глибокі кишені для зберігання аксесуарів для гольфу. І ось дійсно деякі моделі мають клейку смужку на внутрішній стороні, щоб сорочка поло не висмикувалася зі штанів під час активних рухів. Моїх ось точно є, і це точно штани для гольфу. Ну, поєднують такий класичний стиль з спортивною функціональністю. І бірочка дійсно ось вказує, що тут сто відсотків поліестер, ось такий тонкий і дійсно дихаючий, дуже тонесенька приємна тканина. А це сукня від Next, британський мас-маркет бренд, усім дійсно відомий. Я часто зустрічаю в таких магазинчиках якраз продукцію від Next. Ну, вони, в принципі, пропонують якісну продукцію з гарним дизайном. І дійсно це так. Значить, ця сукенка виконана в стилі селянки або бохошику, яскравого синього кольору, тут вільний фасон, вона і літня, і повсякденна. У неї виріз кармен, такий квадратний виріз, еластична вставка, яка дає змогу відкрити плечі, рукава крильця і нижня частина сукні спадає вільно. По подолу оборка, міні-довжина і тут сто відсотків віскоза. Таким чином, на мені, мені завелика не брала.
А це сподобався в'язаний светрик від Motel Rocks, це британський мас-маркет бренд. Светр такий ніби втілення затишного вуличного стилю, в теплому відтінку кремового, має вільний оверсайз крій і такий на вигляд комфортний і легкий. В центрі уваги, як бачите, крилатий купідон, додає образу романтичності, грайливого настрою, перетворюючи базову річ на акцент гардеробу. І підійде для створення багатошарових образів, які поєднають вінтажний шарм з сучасними трендами. Річ з характером підкреслить індивідуальність своєї власниці, довго думала, бо він штучних волокон. Якби хоч трішки натурального, я б його точно забрала. І це асортимент з їхнього сайту, можете ознайомитися. Загалом бренд вирізняється унікальними принтами, сміливим дизайном. А популярний серед молоді, його носили такі знаменитості, як Гейлі Бібер, і він має значну присутність в соціальних мережах. Така річ мені ще трапилась, це іспанський бренд преміум сегменту. Спеціалізується на ексклюзивному та вишуканому трикотажі. Бренд поєднує традиції та сучасність в асортименті шовкові кардигани деграде, туніки з принтованими тканинами та пухнасті кардигани. І один з тих, з таких же ж пухнастих кардиганчиків я і знайшла. Має чорний колір, як бачите, волохата текстура, яку часто називають травичка або лама, вільний крій, застібки є, довгий рукавчик, об'ємний, стильний, додає образу фактурності і своєрідного такого шарму, жіночності. До речі, ворс неймовірно м'який, ось чому. Бачите, в складі тут є екстра тонка вовна мериноса. І вже зараз я зрозуміла, що я зробила помилку, що не забрала. Таким чином він на мені. Дуже приємний на дотик, майже невагомий, немов хмаринка, легко комбінувати з різними елементами гардеробу, від джинсів до вишуканих суконь. Ідеальний вибір для прохолодних днів, коли хочеться поєднати затишок і модний акцент додає образу впевненості і вишуканості. А це вже усім відома Zara, це відомий іспанський бренд, мас-маркет. На офіційному сайті Zara в Україні ціни на жіночі кардигани зазвичай від тисячі двохсот і можуть досягати чотири тисячі триста гривень. Це металізований такий трикотажний светрик, елегантний, досить вишуканий, має світлий такий сірий, блискучий відтінок. Модель універсальна, класична, на гудзиках з круглим вирізом, довгими рукавчиками. Відрізняється від інших якраз вмістом металізованої нитки, блиск якої надає характерного сяйва і святковості ці речі, і кардиган стає більш помітним і додає елегантності до повсякденного або вечірнього образу. Тканинка тут трикотаж, ймовірно, суміш віскози і поліестеру. А це светрик від John Lewis Collection, це британський бренд, це преміальна колекція жіночого одягу і середній ціновий сегмент. Ну, чорний светрик чи водолазка достатньо вільного крою з високим коміром, довгі такі рукава з довгим рубчастим манжетом. Ось, бачите, тут є такі ж е, самі ось гудзички, обшиті цією ж тканинкою.
Попереду тут є, наче як декор, таке присутнє драпіювання, і, в принципі, цим різниця від звичайних класичних стандартних водолазок. Тут трикотаж з додаванням вовни тридцять відсотків і віскози для м'якості і тепла, мабуть. Ну, такий светр є універсальним базовим елементом гардеробу, який підходить для повсякденного носіння в осінньо-зимовий період. Знайшла, в принципі, і порадувалася, але чомусь залишила. Зайшла, до речі, до них на сайт подивитися, що у них є з трикотажу і по чому. І можете роздивитися, за бажанням, звичайно, асортимент, ціни. В середньому ціна двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять фунтів. Це десь тридцять вісім сто сімнадцять доларів в середньому. Це така жіноча курточка від Ralph Lauren, всесвітньо відомий американський бренд преміум класу. Як бачите, курточка має основну тканину шістдесят вісім бавовни, ось такий комірець стійка на кнопочці, вона на блискавці повністю, є ось такі кишеньки з клапанами. І е, на плечах вона має такі декоративні стьобані вставки. Ну, такі речі розроблені як поза час елементи гардеробу, які не виходять з моди. Вони поєднують високу якість з класичними силуетами, і ця модель може бути легко інтегрована як у спортивний, так і в більш формальний або елегантний образ, як на мене. А, значить, зайшла до них на сайт і, добре роздивившись, знайшла відділ з вінтажними речами. Дуже цікаво, до речі, візьміть і ознайомтеся, я вам показую це. І загалом, до речі, ось ця курточка від лінійки Lauren Active спеціалізується на створенні функціонального та стильного одягу для активного способу життя, поєднують спортивний дизайн з класичною естетикою Ralph Lauren. І наостанок ось показую, мені зустрівся такий спортивний костюм, значить, це штанішки яскраво насиченого рожевого такого або малинового красивого кольору з білими смугами по боках. Ну, крій штанів, в принципі, вільний, ось є така дуже м'якенька така підкладинка. Вона така дихаюча, вона вся в дірочки, як бачите. А, ну, вони мають еластичний пояс з шнурком для регулювання посадки, також функціональні кишеньки. Штани довгі, вірогідно, заглуженим низом, і там є еластичний шнурочок для затягування також. В принципі, комфортні, не обмежують рухів. Ну, спортивні штанішки, але дуже яскравий такий насичений колір, який приваблює. А це вже кофтинка, як бачили, там є напис Ibiza ікс ікс ель, але я думаю, що вона максимально підійде на L. Ось бренд мені цей невідомий. Ну, така також класична кофточка, як бачите, в такому ж кольорі, має блискавку спереду, високий комір, і по бокам є також кишеньки. Але там був, в принципі, суттєвий недолік, я знайшла таку вибільну пляму, і, в принципі, по ньому вже було видно, що його достатньо вже так потягали, скажімо так.
Підсумовуючи, скажу, що зі знайденого нічого не купувала. Хоча зараз вже думаю, що все-таки треба було забирати ось той светрик з купідончиком і волохатий кардиганчик. А ви як думаєте, що купили би собі з моїх знахідок? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною залишаєте, що підписуєте, що підтримуєте добрим словом в коментарях. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких, рідних, тримаємося. І до нових зустрічей в наступних відео.